Електрична зіговка Prinzing SME 63 призначена для професійного оброблення циліндричних заготовок зі сталі завтовшки до 1,75 мм. Верстат виготовлений із високоякісного металу та може експлуатуватися в промислових масштабах. Міжосьова відстань між валами збільшена до 63 мм, а виліт роликів становить 250 мм, що дає змогу проводити глибшу обробку. Зигувальний верстат Prinzing SME 63 обладнаний двошвидкісним мотором потужністю 0,55 кВт, що дає змогу безступенево регулювати швидкість обертання валів. До комплекту постачання зигувального верстата входить стійка та педаль керування, посилюючи натиск на яку ви збільшуєте швидкість обертання валів. До додаткової комплектації зигувального верстата входять упори, прямокутний круглий пневмопритиск роликів, тримач труб, ключі для роликів, набір із 9 пар роликів та інші ролики під ваші завдання. Загальні параметри. Вага 120 кг, відстань роликів 63 мм, потужність двигуна 0,55 кВт, робоча глибина обробки 250 мм, товщина оброблювального листа 1,75 мм. Габарити 900 на 800 на 1400 мм. Компанія КВЕРБ є офіційним представником Prinzing в Україні.